Те, що, наприклад, Путін за останні п'ятнадцять чи сімнадцять років зробив із Західної Європи. Путін дійшов своїм, своєю політичною корупцією у кожний національний парламент Європи, у Європейський парламент е, зайшов і, власне, сотворив такий е, корупційний інтернаціонал Європи, де е, Європа платить йому один мільярд доларів в е, день. Він розписує на самі кримінальні історії і, виявляється, закінчив політичну кар'єру лідер найбільшої держави в Європі, швиденько їдь до Путіна з трудовою книжкою, і він тебе прийме в «Газпром». Там віце-канцлер, швиденько їдь, може, ти в Роснефть попадеш. Да? Там не, нераховані міністри. Міністри – це не п'ять, не сім і не десять навіть, європейських міністрів.